Вітаємо гостей та підписників нашого каналу. Сьогодні знову вихідні. Отже, ми продовжуємо рубрику приготування ковбасок гриль. Сьогодні пропонуємо вашій увазі бразильські ковбаски гриль, які називаються Toscana із зеленню. Дуже хочеться почастувати своїх близьких та і собі влаштувати свято, але буває так, що на це зовсім не вистачає часу, або буває так, що погода трошки вносить свої корективи і не дає приготувати якісь смаколики на мангалах, на барбекю. Тоді на допомогу приходить ось така шайтан-машина. Це аерогриль або аерофритюр, хто як його називає. Це справжня паличка-виручалочка якраз для поганої погоди або коли бракує часу. Але мова не про аерогриль, а про ковбаски, тому приступаємо до їх приготування. Отже, щоб приготувати вдома такі смаколики, нам знадобиться зелень, у нас петрушка та кріп, грудинка і також, звичайно, саме м'яско. Докладний рецепт залишу в описі під відео. М'ясо та грудинку ми нарізаємо кубиками, додаємо подріблену зелень. До речі, зелень ви можете брати як сухі спеції, так і свіжі, за власним подобанням. Це вже не принципово. Також додаємо всі спеції, а саме цукор, сіль, зубчики часника і також суміш перців.
Десь, ну, 200-300 доларів. І тому люди віддають задарма, багато є смітників.
Ретельно ми повинні перемішати, довести до однорідності наш фарш і трошки дати йому настоятися для поєднання всіх ароматів. Потім начинюємо ковбаски. Як і казала в попередньому відео, сам процес незручно знімати, оскільки ми користуємося такою старенькою м'ясорубкою, але вона нас дуже-дуже виручає. І ось із 1 кілограму фаршу у нас виходять ось такі гарненькі ковбасочки. Свинини ми брали 800 грам і брали 200 грам грудинки. Загалом то традиційні тосканські ковбаски родом із Італії, із Тоскани, але існує дуже безліч інтерпретацій. Взагалі в Бразилії не існує такого регіону чи міста під назвою Toscana, але є місця, які нагадують регіони Італії, і з історії ми трошки знаємо, що багато італійців іммігрували в Бразилію. А особливістю ковбасок Toscana є крупний помел м'яса, додавання стандартних спецій, таких як сіль, цукор, мелений перець або суміш перців і обов'язково часник і зелень. Готуємо сьогодні не на вогнищі, а в аерогрилі.
Попередньо ковбаску ми не проварюємо, вона повністю якби в свіжому сирому вигляді. В середньому приготування цих ковбасок в аерогрилі займає 20-25 хвилин. Температуру ж ми обираємо в 200 градусів. Наш аерогриль вже старенький, зараз багато безліч більш сучасніших моделей, тому, можливо, приготування займає лічені хвилини. Невеличка порада. Через 5 хвилин після того, як ви поставили ковбаски, їх слід змазати соняшниковою олією для того, щоб наші ковбаски були соковитими, черева не лопнула та мала приємну золотаву скориночку. Обмазати потрібно тільки верхню частину і, до речі, ковбаски ми в чаші не перевертаємо. Потім знову зачиняємо і тепер чекаємо до готовності. Нарешті ми почули довгоочікуваний сигнал, наші ковбаски готові. Вони дуже ароматні, дуже запашні, дуже пряного і незвичайного аромату додали наші свіжі кріп та петрушечка, а у поєднанні із домашнім молоденьким часничком це взагалі просто бомба. Готувати такі ковбаски можна і в духовці, і на сковорідці, і на грилі. Смакують вони з будь-яким гарніром, будь то овочі, будь то паста, все за власним бажанням. Тому пробуйте та пишіть коментарі, що у вас вийшло. А я вам дякую за увагу. До побачення!